Вся картопля, яка вирощена в Україні, вона залишається в Україні. Це відбувається тому, що діють євродирективи, які нам забороняють експорт в країни Євросоюзу. Всі чіпси, які виробляються в Україні, в Україні, це українська картопля, вирощена на українських землях. Зараз картопляний регіон – це той регіон, де є зрошення. Через те, що в Україні не вистачає картоплесховищ, щороку ми імпортуємо столову картоплю з країн Євросоюзу. Картопля насправді дуже і дуже високорентабельна в своєму виробництві.
Вітаю! Ви дивитеся YouTube-канал онлайн-медіа-видання «Комерсант Український». З вами Ярослава Луб'яна. Сьогодні ми будемо говорити про українську картоплю, про те, хто її вирощує, хто переробляє, які сорти в пріоритеті, що із цінами та з якістю. Також ми розповімо вам, які картоплі надає перевагу український споживач – вітчизняні чи імпортні. Ще ви дізнаєтеся, які сорти картоплі ідеально підійдуть для обсмажування, а які для варіння та запікання. Як бачите, наша розмова буде корисною усім – і споживачам, і виробникам, і переробникам, і навіть девчому кулінарам. А про все це ми будемо говорити з нашою гостею, виконавчою директоркою Української асоціації виробників картоплі Ольгою Самойліченко. Пані Ольго, вітаю вас!
Доброго дня.
Дуже дякую, що долучилися, що знайшли час. Формат нашої розмови передбачає невеличкий бліц на початку. Моє коротке запитання, ваша коротка відповідь. А вже в основному блоці запитань поговоримо про все детально. Готові?
Готова.
Починаємо. Ваш улюблений сорт картоплі?
Алюет і Саншайн.
Українська чи польська картопля?
Українська.
Скільки кілограмів картоплі споживає в середньому українець за рік?
Вгадую сто.
Як часто ви особисто споживаєте картоплю? Раз на день, кілька разів на тиждень або не споживаєте взагалі?
Кілька разів на тиждень.
Смажена чи варена картопля?
Варена.
Продовжіть фразу «Якщо хліб усьому голова, то картопля».
Серце.
Чи буде дефіцит української картоплі цієї зими?
Не буде.
Якою має бути справедлива ціна за один кілограм української картоплі в супермаркетах сьогодні?
На три-п'ять гривень більше, ніж ви зараз бачите.
Угу. Чи вигідний картопляний бізнес сьогодні в Україні?
Так.
Переходимо до основного блоку запитань. Як війна вплинула на картопляну галузь? Можливо, десь скоротилися площі посівів?
Якщо брати тринадцятий рік як основа, то е, в п'ятнадцятому році зменшення площ відбулося всього на п'ять відсотків. три-п'ять відсотків. Це ті території, які ми втратили. Це не були не надто картопляні регіони, скажімо так. Після повномасштабного, повномасштабного вторгнення це ми втратили південь, території півдня, і це була територія, це були землі, де ми вирощували молоду картоплю. І це становить близько іще вісім відсотків від загальної площі, яку, яка була засаджена картоплею. Тобто ми втратили в середньому від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків картоп-, площ під посадок картоплі. І залишилися фактично без основного джерела молодої картоплі, так як ми звикли до повномасштабного вторгнення.
Угу. А скільки картоплі взагалі Україна виробляє щорічно і який відсоток іде на експорт, а який залишається для нашого внутрішнього споживання?
Обсяги виробництва картоплі в Україні – це дуже цікаве питання. І ще до Травня двадцять п'ятого року Держстат казав, що ми виробляємо двадцять — двадцять один мільйон тонн картоплі. Ця статистика була дуже завищена, і ми, Українська асоціація виробників картоплі, піднімала це питання на робочих групах при міністерстві, ми обговорювали це з Держстатом, і ця цифра була виправлена, але виправлена своєрідно. Залишилася лише частина, яку виробляють професійні виробники картоплі. Це триста вісімдесят чотири тисячі тонн, менше ніж півмільйона. Скільки зараз виробляється картоплі загалом в Україні, інформації офіційної немає. Тобто це не двадцять один мільйон, і це більше, ніж півмільйона, умовно, тих, які виробляють професійні виробники. Можна припустити, виключно припущення експертне про те, що це може бути сім, десять, там, максимум до п'ятнадцяти мільйонів тонн картоплі. Але такої достовірної інформації зараз немає.
Угу. А скільки з неї йде на експорт, а скільки для внутрішнього споживання залишається?
А ми майже не експортуємо картоплю. Ми всю картоплю з'їдаємо.
Ага. Так.
Або споживаємо, або, вибачте, немає де зберігати, і ми її просто викидаємо.
Я якраз наступним запитанням хотіла уточнити у вас, куди ми експортуємо картоплю.
Україна не експортує картоплю практично. Вся картопля, яка вирощена в Україні, вона залишається в Україні. Це відбувається тому, що діють євродирективи, які нам забороняють експорт в країни Євросоюзу. Присутній мінімальний експорт в інші країни, але він настільки несуттєвий, що на ринок не впливає.
Угу. Так, а ще цікаво, знаєте, що який відсоток від щорічного врожаю йде на вторинну переробку у нас в Україні? Це на чіпси, заморожену продукцію, там картопля фрі тощо. Є якісь такі дані?
Давайте ми розберемося з ринком переробки картоплі в Україні. Ну, перш за все, класична переробка – це крохмаль. Це виробництво крохмалю. Зараз в Україні вісім компаній, заводів, які переробляють картоплю на крохмаль. Із них п'ять основних заводів – це учасники Української асоціації виробників картоплі. За загальною інформацією, це не більше, ніж триста тисяч тонн картоплі переробляється на крохмаль. Вони можуть збільшувати свої потужності, працюють над цим. Тобто це частина картоплі. Друга частина на переробку, звісно, це картопля чіпсова. І вся, вся чіпси, всі чіпси, які виробляються в Україні, в Україні, це українська картопля, вирощена на українських землях. Також чіпсові компанії є учасниками Української асоціації виробників картоплі. Мабуть, коментарі про їхні виробництва краще брати у них, по, по, по їхнім.
Угу.
А щодо замороженої картоплі, то я хочу сказати, Україна не виробляє власну картоплю фрі. Майже всю, практично всю картоплю фрі, яку ми їмо, ми експортуємо з країн Євросоюзу, зокрема з Польщі.
Угу. Ви сказали про те, що майже всю картоплю, яку ми виробляємо, ми з'їдаємо. Тобто ми не імпортуємо, не експортуємо і не імпортуємо картоплю, правильно?
Е, е, так, ми мінімально експортуємо картоплю.
Чи імпортуємо?
Є картопля, яка в Україні вирощена, закладена в сховище, її ми з'їдаємо.
Але у нас є картопля, яка вирощена і не закладена в сховище, але в такому тимчасовому зберіганні, в непрофесійному, скажімо, мі-, в непрофесійних місцях. Вона в великій частині своїй псується, перебирається і викидається, тому що в Україні катастрофічно не вистачає картоплесховищ. Одна, е, через те, що в Україні не вистачає картоплесховищ, щороку ми імпортуємо столову картоплю з країн Євросоюзу.
Угу. А коли постала ця проблема з нестачею картоплесховищ? Як давно вона існує?
А вон-, вона завжди була, ця проблема була завжди.
Угу.
Нестача картоплесховищ – це проблема, яку піднімали до війни, яка завжди була актуальною. Але до війни більше, м, картоплі вироблялося в домогосподарствах. І тому вона, е, для населення була не стільки відчутною. Але професійне картоплярство, якісна картопля – це ринок переробки картоплі. Це ті самі, е, картопля фрі, яку зараз тільки налагоджується виробництво в Україні, йдуть перші роботи, напрямки в цьому, роботи в цьому напрямку.
Угу.
Е, це чіпси, це крохмаль, але, е, будь-яка переробка, вона потребує картоплесховища.
В ході бліц-інтерв'ю ви розповіли, що в середньому на рік кожен українець споживає, і сказали, це приблизна цифра. Тобто ви так вважаєте, ви не знаєте ці дані. Чи можна якось вирахувати, скільки кожен українець споживає картоплі?
Є офіційна європейська статистика.
Так.
Європейці знають краще нас, скільки ми споживаємо, і дають цифру сто тридцять кілограмів на рік, сто двадцять шість, сто двадцять три кілограми на рік. Вони варіюють. Для прикладу, дають по Польщі, вона споживає сто кілограмів на рік.
Угу.
Е, такі країни, е, можна сказати, євро-, класичні, стабільні країни Євросоюзу, як Німеччина, Франція, там від п'ятдесяти до шістдесяти кілограм на рік, е, споживання. Чому в Україні сто двадцять? Е, це така, е, класична статистика. Хто її, е, отримав і яким чином, я вам зараз сказати не можу. Але водночас це офіційна інформація, е, країн Євросоюзу.
Угу.
А Українська асоціація виробників картоплі звернулася до уряду Нідерландів з тим, щоб допомогли нам дослідити ринок картоплі. І в цьому році у нас діє спільний проєкт Українська асоціація виробників картоплі, Київська школа економіки за підтримки уряду, е, Нідер-, Нідерландів.
Угу.
Ми будемо досліджувати, власне, скільки кілограм споживає кожен українець на рік. На рік. І тоді я вам зможу сказати цю достовірну цифру.
Що ще будете в рамках співпраці досліджувати?
Е, Співпраця передбачає дослідження всього ринку, від, е, вирощування до переробки. Тобто ми будемо досліджувати абсолютно весь ланцюжок постачання картоплі, виробу.
Чому саме Нідерланди?
Тому що це країна, яка найбільше підтримує українське картоплярство. Це країна, яка завжди підтримувала галузь, е, незважаючи на війну. І вони зацікавлені в Україні, в підтримці України, українців.
Угу.
Зрозуміло, що в Україні, в принципі, в усіх регіонах вирощують картоплю, тому що в нас є чорноземи, гарні підлаштовані ґрунти для цього, але чи можна назвати найбільш картопляні регіони України? Чи є такі?
Я вам скажу, що зараз картопляний регіон – це той регіон, де є зрошення. Якщо є зрошення, у вас гарний врожай. Але якщо ми не будемо прив'язуватися до зрошення, то, звісно, це північ. Тобто класично вважається, що картопляним регіоном є північ України. Але зараз навіть на півночі для того, щоб отримати гарні врожаї, потрібне зрошення. Західні регіони також вважаються стабільними в картоплярстві. Мінімальне зрошення зараз в картоплі на Західній Україні, і завдяки тому, що там іще залишається достатня кількість опадів, вони отримують, виробники картоплі на Заході отримують гарні врожаї.
Угу.
Але центр, такий як Київщина, Черкащина, дякуючи тому, що в них є доступ до води з Дніпра для зрошення, вони отримують дуже і дуже непогані врожаї. Саме завдяки тому, що вони на зрошенні.
Угу. До речі, що з врожаєм цьогоріч? Ми ж завершили вже збирати картоплю. Скільки зібрали?
Так, майже, майже закінчили. Тобто є ще господарства, які закінчують збирати картоплю зараз до кінця, буквально ще тиждень.
Угу.
Далі ця картопля готується для того, щоб закластися в сховище. Остаточних цифр по врожайності зараз я сказати вам не можу. Водночас можна сказати загалом по попереднім даним, що врожайність вже більша на двадцять і тридцять, двадцять-тридцять відсотків, ніж в минулорічна. Але це тому, що минулорічний рік був дуже невдалий.
Угу. А чому був невдалий?
Було сухо, було спекотно, було важко виростити, було важко копати, земля була суха з грудкою.
Угу. Зрозуміло. А ціни. Нашим глядачам завжди цікаво все, що стосується цін. Як формується собівартість української картоплі? Що вона складається?
Собівартість української картоплі складається з насіння, яке ми повністю беремо в Європі. Тобто весь насінневий матеріал вищих категорій і генерацій завозиться в Україну майже весь з Європи. В Україні є власні сорти картоплі. Їх багато, сортів багато, але, на жаль, у нас недостатньо насінневого матеріалу. Більшість професійних виробників картоплі завозять, імпортують насінневу картоплю з Європи. Вона коштує для українців так само, як коштує для європейців в Європі. Тому вона складає більшу частину собівартості картоплі. Далі йдуть засоби захисту рослин європейські, система живлення, є українські, є європейські, техніка, здебільшого європейська, але також є українські виробники. І, ну, система зберігання, система зберігання. Тобто ось це вартість української картоплі, яка формується європейськими цінами Але очікується українським споживачем української ціни.
Угу. А ви в ході бліц-інтерв'ю сказали, що справедлива вартість української картоплі зараз має бути на кілька гривень дорожча, ніж вона є в супермаркетах наразі. Чому ви так вважаєте?
Тому що це та ціна, яка дозволить українському виробнику картоплі розвиватися. А що таке розвиток для українського виробника картоплі? Це придбання нової техніки, покращення системи живлення, налагодження системи зрошення. І це в результаті дасть якісну бульбу, якісну картоплю, яку буде їсти кінцевий споживач. Тому збільшення ціни на, на ту, яка збільшила би рентабельність виробництва, в кінцевому споживачеві принесе якісну бульбу, бульбу, яка буде рівна, яка не, не треба буде займатися різьбленням, коли ви чистите картоплю, да, вона буде однакова, рівно, рів, рівномірна по всьому своєму, по площі своїй. Тобто це дозволить отримати якісну бульбу кінцевому споживачеві. Тому е, збільшення всього на п'ять гривень або три гривні за кілограм – це не суттєво вплине на українця, але це дозволить розвиватися і отримувати якісний врожай українському виробнику картоплі.
Угу. Чи є загалом уже якісь прогнози щодо того, якою буде вартість картоплі в найближчій перспективі?
Вартість української картоплі, української картоплі залежить великою мірою від європейської картоплі. Ми завжди корелюємося з європейськими цінами. У нас зараз в Європі перевиробництво картоплі. Ціна мінімальна, вона нижча, ніж та ціна, яка є в Україні. І тому, як тільки ми закінчуємо збирати українську картоплю, як тільки починаються холода, тобто не можна забрати і купити картоплю з поля, наші українські виробники картоплі, відповідно, ставлять ціну, яка включає зберігання картоплі. Так?
Угу.
Вона дещо вища зараз в цьому році, ніж європейська ціна. І, відповідно, що до нас починають наш ринок наводнювати європейською картоплею. Тому ціна буде залежати від того, яка ціна наш, імпортованої в Україну картоплі європейської. Це після того, як ми, скажімо, наситимо ринок нашою українською викопаною українською картоплею.
Угу.
А європейські ціни, повторюсь, вони нижчі, вже зараз нижчі на, ну, як мінімум на три, чотири, п'ять гривень, ніж українська.
Ну так, я бачила низку повідомлень щодо того, що у нас багато польської картоплі, так, в ЗМІ останнім часом.
Да, ви питали, яку картоплю любить українець. Да?
Так, так.
Українець на ринку, він купить українську картоплю, але потрібно розібратися, що таке українська картопля. Є картопля сортів української селекції, так? А є картопля сортів закордонної селекції, але яка вирощена в Україні. Це трошки різне. Тобто картопля, насінневий матеріал був імпортований, так, в Україну, з неї отримана столова картопля для споживання, і вона продається українським виробником картоплі. Так?
Угу.
Це закордонний сорт, закордонна селекція, але вирощена, вироблена на українській землі українським виробником картоплі.
Так, зрозуміло.
Така картопля в перспективі, тому що це сорти, які знає український виробник картоплі, український споживач. Так? Це відомі сорти закордонної селекції. І вона завжди в пріоритеті. Якщо зараз ви запитаєте на ринку, запропонуєте їм картоплю, яка повністю вирощена не в Україні і в Україні, споживач купить українську картоплю, так? Якщо навіть це однаковий сорт. Тому українська картопля, вирощена на українській землі, вона в пріоритеті. Якщо ми будемо говорити про сорти української селекції чи закордонної, це особисті переваги кожного споживача.
Ви згадали за селекцію картоплі. Взагалі, чи вистачає нам нових сортів, як у нас в цьому напрямку, як ми рухаємося?
В Україні двісті п'ятдесят шість сортів зареєстрованих картоплі.
Ого.
Це інформація на серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вочевидь, вистачає.
Сортів багато, да, сортів багато. Реєстрація сорту – це не проблема, абсолютно. Його зареєструвати зараз дуже швидко, якщо це європейський сорт, зареєстрований в Євросоюзі. Український сорт проходить довше, довшу експертизу, декілька років, відповідно до чинних нормативно-правових актів. Але зареєструвати сорт – це лише частина роботи. Потрібно, щоб був насінневий матеріал, який потім буде висаджений на українській землі.
Угу. Я коли анонсувала наше інтерв'ю, говорила про те, що ми будемо говорити, які сорти картоплі ідеально підходять для обсмажування, які для варіння, для тушкування. Розкажіть, як обрати ту саму картоплю, яка буде смачною під час обсмажування, а інша там під час варіння? Чи є тут принципова різниця?
Ну, зараз українському споживачеві важко з цим питанням. Чому? Тому що справді на полицях супермаркетів, загальних таких мас-маркетів, да, я не буду казати якихось більш таких елітних, не, жодним чином не маркується, чи це картопля для варя-, для варіння, чи для смаження. Водночас кожен виробник картоплі має лінійку сортів, яка передбачає, чи це сорт для смаження, чи для варіння, чи чіпсовий сорт, тому що для виробництва чіпсів абсолютно свої сорти є, вони не йдуть в загальне споживання здебільшого. Крохмальні сорти з великим вмістом крохмалю – це також не для споживання. Тобто так, сорти відрізняються за призначенням. Український споживач зараз, на жаль, мінімально проінформований про те, які, які він, яку картоплю він купує, з яким призначенням, і це виключно тому, що наш споживач не дуже перебірливий. Є в великих супермаркетах зараз і ведуться роботи про те, ну, і навіть продається, зараз продається картопля, яка з маркуванням для смаження, для варіння, да.
Я теж таку бачила, так.
Але в неї ціна більша. Чому ціна більша? Тому що це мита упакована картопля. Її ціна збільшується на вартість її миття і пакування. Чи готовий український споживач купувати таку картоплю?
В переважній більшості ні.
В переважній більшості ні. В переважній більшості вони йдуть за, не за якістю, а за ціною. Тому ціна, яка, яку ви бачите, низька ціна, це навіть не картопля, вирощена професійним виробником картоплі. Це здебільшого Картопля, яка має низьку вартість, оця дешева картопля в таких широких загальних супермаркетах, да, скажімо, не елітних, це картопля, вирощена не професійним виробником картоплі, це картопля, яка вирощена навіть не зареєстрованим виробником картоплі. Це просто собі українець, який має декілька гектарів і на ній висадив невідомого походження насінневий матеріал, який потім продав, і його продають за дуже, продав дешево, тому що це невідомого походження, і ця дешева картопля йде українському споживачеві, який потім дивиться і каже, чому в магазинах така погана картопля? Ну, тому що ринок повинен бути врегульований.
Угу. Так. Ви в ході бліц-інтерв'ю сказали про те, що картопляний бізнес – це вигідно. Чи можете детальніше розказати, чому вигідно, що можете порадити тим, хто хоче зайти у цей бізнес, і чи є якісь орієнтовні розрахунки, скільки потрібно мати коштів для того, щоб розпочати картопляний бізнес в Україні сьогодні?
Ну, почнемо з того, чому вигідно. Траплялась мені на очі така статистика по рентабельності і по прибутковості виробництва, займа-, виробництва будь-якої культури. Так от, картоплю випередили томати, вирощування коноплі, опійних цих трав, чи як правильно сказати. Тобто картопля насправді дуже і дуже високорентабельна в своєму виробництві. Але її виробництво передбачає дуже велику кількість професійних знань. Тобто та загальне, загальне враження, загальна, скажімо, думка про те, що картоплину достатньо кинути в землю, а потім її викопати, це можливо, якщо ви займаєтеся цим як хобі на своїх двох соточках землі. Там, можливо, ви щось і отримаєте. Якщо мова йде про професійне картоплярство, то це, по-перше, сертифікований насінневий матеріал, якісний сертифікований насінневий матеріал, спеціальна картопляна техніка, спеціальний агроном, який займається картоплею, спеціальна підобрана система живлення, зрошення, спеціальний комбайн, який буде викопувати цю картоплю делікатно, щоб її не травмувати, щоб вона потім гарно зберігалася. І все це формує таку систему виробництва професійного картоплі. Тому ті, хто хочуть зайти в цей бізнес, вони повинні розуміти, що просто посадити і очікувати врожайність і прибутковість неможливо.
Mm.
Потрібно підходити професійно. Всі хімічні компанії, які надають, пропонують системи захисту для картоплі, вони мають спеціального консультанта по картоплі. Це називається спецкультури. Тобто це спеціаліст, який буде розумітися на картоплі. Так, він може паралельно працювати з іншими культурами, але картопля настільки унікальна в своїй технології вирощування, професійного вирощування, вона потребує спеціальних підходів.
Угу.
І якщо ви навчилися професійно її вирощувати, так, для вас це прибутковий бізнес.
Так, наостанок, е, хочу вас попросити підтвердити або спростувати такий міф, я не знаю, можливо, зможете, можливо, ні. Чи можна від споживання картоплі набрати зайву вагу? Тривалий час в суспільстві побутувала думка, що крохмаль він провокує, там, не знаю, зайві кілограми на сідницях, на животі. Чи дійсно вона така калорійна, чи варто боятися картоплі тим, хто хоче тримати себе у формі?
Однозначно скажу, що боятися картоплі не потрібно, і буду вам говорити аргумент за аргументом. Отже, я останні півтора роки їм багато картоплі, більше, ніж я споживала до того часу. Це пов'язано з тим, що я намагаюся куштувати сорти, які роблять учасники Української асоціації виробників картоплі, для того, щоб мати можливість відповісти вам на питання, який мій улюблений сорт картоплі.
Угу.
Я її їм більше. Це жодним чином не позначається на зайвій вазі. Мова, мабуть, в тому, коли ми їмо картоплю, не в самій картоплі, а те, з чим ми її споживаємо. Тому сама картопля однозначно корисна. В країнах світу у нас вона ми, українці, звикли до картоплі як для основ... до основного джерела вуглеводів, а в світі це овоч.
Так.
Вона корисна. Моя бабуся дев'яносто сім років їла на сніданок, обід і вечерю картоплю. Мала тиск сто двадцять на вісімдесят в свої дев'яносто сім років і цукор п'ять і нуль. Тому, да, гарну фігуру.
І гарну фігуру. Угу.
Тобто вона не мала зайвої ваги. Тобто справа, мабуть, не в тому, скільки ви їсте картоплі, а в те, з чим ви її їсте.
Угу. Ольго, я вам дякую за відверту розмову. Для себе дізналася багато цікавого, нового. З вами була Ярослава Луб'яна для YouTube-каналу «Комерсант Український». З вас лайк та підписка, з нас цікаві спікери та максимально конструктивні розмови.